Та всі штори приблизно однакові, нащо мені переплачувати? Угу. І, мабуть, ти теж так думаєш. Чому одні штори служать роками, а інші розтріпуються та розвалюються вже через кілька місяців? А ти дивись це відео і отримаєш подарунок. А сьогодні ви побачите, як створюється штора номер один для захисту від сонця та сторонніх поглядів. Та зрозумієте, чому дев'яносто відсотків сімей обирають саме фірмову штору та рекомендують її своїм близьким. А перше, що визначає довговічність штори, це тканина та комплектуючі. А з чого зазвичай роблять дешеві штори? Китайські або турецькі тканини, які швидко вигорають та втрачають вигляд. Дешеві пластикові механізми, що з часом заїдають та не тримають штору. Та фурнітура, яка через півроку на сонці стає крихкою. А у фірмовій шторі використовують європейські та італійські тканини, які зберігають свою форму та колір більше десяти років. Механізм із посиленого пластику та нержавіючого металу, який працює плавно та безшумно. А тканина з реально пиловідштовхуючим покриттям, менше прибирання та більше комфорту для вас. Тканина є екологічно чистою і не має в своєму складі тефлону. Фірмова штора створює продукт, який не просто закриває вікно, а додає комфорту і спокою у дім наших клієнтів. Уявіть, ви замовили штору, отримали її на пошті, приходите додому, а вона не стає на ваше вікно. А чому ж так відбувається? А продавці просто беруть ваші розміри, не перевіряючи їх. І ніхто не питає, чи є виступаючі відкоси або може багет на вікні. І якщо штора не підійшла, це вже ваша особиста проблема. А у фірмовій шторі персональна перевірка кожного замовлення. Технолог проаналізує ваші заміри та фото вікна. А якщо є якісь нюанси або у вас нестандартні вікна, ми запропонуємо вам рішення ще до виготовлення. А фірмова штора дарує кожному своєму клієнту гарантію відповідності. І якщо штора вам не підійде, ми замінимо штору за свій рахунок. Ми не просто виготовляємо якісь штори, ми створюємо рішення, які реально працюють у більше ніж двадцяти восьми тисяч наших клієнтів. А бувало, що ви купували товар, а він повністю не укомплектований. Шурупи та викрутка треба бігти в магазин. Інструкція треба шукати в інтернеті, або вона досить незрозуміла. Потрібна допомога при встановленні, а ти залишаєшся сам із купою деталей. А фірмову штору ви отримаєте на пошті вже повністю зібрану та налаштовану під ваші розміри. А у комплекті є все: шурупи, викрутка та покрокова відеоінструкція. Та твій особистий консультант, який буде на зв'язку з тобою двадцять чотири на сім та допоможе, якщо буде щось незрозуміло. Ми створили штору, яку може встановити будь-хто, навіть той, хто ніколи не тримав у руках інструмента. А тепер і ви знаєте, що фірмова штора – це не просто якась тканина, а продуманий продукт, який дійсно працює роками. Ідеальна відповідність розміру, тканина преміум класу, готовий комплект та гарантія три роки. До речі, а ось і твій подарунок. Готові отримати ідеальну штору? Тоді зроби свій прорахунок прямо зараз.